У мене спеціальність інженер-механік трикотажного обладнання. І у нас така родинна справа це по виробництву в'язаних речей. Така цілком цивільна спеціальність. Ніякого відношення до того, як попасти 15-й мобільний прикордонний загін до армії, я ну, взагалі не мав. Попав, як і всі, я прийшов в її військкомат. Мені повідомили, що є така можливість попасти в прикордонники. І мене було направлено в 15-й мобільний прикордонний загін. Розвідувальна прикордонна застава є основою. Вони завжди впереді всього. Вони і боєприпаси приносять, це наземне, і ДРГ виявляють. Без аеророзвідки зараз в сучасній війні взагалі нічого не може бути. Вони і коригують вогонь, вони і працюють і впівішками, і спостереження, моніторинг повітряного простору. Все зараз базується на цьому, на аеророзі був обстріл позиції. Думали, там люди немає. Після ця людина втратила свідомість. Вона виходить на рації. Живий наш військовослужбовець. Там і після цього ми дроном його виводили, показували напрямок. Він теряв свідомість. Дронам воду йому доставляли, кидали батареї до радієк. І так виводили, виводили. Це була операція напевно, ну, більше 12 годин. Цілі постійно у нас щось є. Ось нещодавно. На Харківщині вражали також дуже багато цілі. Були і екскаватори, ті, що рили окопи. Ми їм не давали там рити. Змінила сильно, переламала, бо в цивільному житті я був більш такий, напевно, якийсь імпульсивніший. Тут уже такий спокій настає. Тут, тут, тут нема такого до, до імпульсу, тут не можна піддаватися якимось імпульсивним своїм діям. Тут треба все робити виважено. Тут нема такого. Не знаю, де хто, як воно в армії відбувається, але у нас за ці два роки. Точно, кожен на своєму місці, де він має бути, ця його ділянка, він там знаходиться ну, 100% це його місце. Сильно змінився, бо після першого, напевно, обстрілу, коли там будинок, де була тяжка наша, де його кабами знесло, ти розумієш, що треба цінувати кожну мить. Кожен день ти, ти розумієш, що це може бути останнє. Ось це змінило дуже сильно. Це філософське. Таке сприйняття життя відбувається. Що там ну, кожну ми треба цінувати. Дощ іде, значить, добре, що дощ іде. Якщо грязюка добре, що ти можеш місити цю грязюку. Якщо цвіте квітка, добре, що цвіте квітка. В цивільному житті ми, напевно, спілкуємося з тим колом людей, з яким нам комфортно. Ми, Якщо нам не комфортно, з кимось, ми з ним не спілкуємося. Ми викидаємо з цього кола, відійшов. Від, цього, від цієї людини. все, А тут подобається тобі, не подобається тобі, треба все одно притиратися, бо іншої людини нема поруч з тобою. І доводиться якось знаходити ці спільні точки дотику, якось, щоб, як, як шестеренки, ми притираємося один до одного. В цивільному житті, можливо, ми навіть би і не зустрілися, і не пересіклися би. А тут треба. І відкриваєш людину. З таких якихось сторін спочатку йде неприйняття, а потім ти щось таке треба в ній знайти. Ти знаходиш і все. І ви становитесь друзями, можливо, такими, що вже на все життя може бути таке. Наш підрозділ. Такий він, як сказати, напевно, загартований. Він за ці два роки загортувався, залишились такі самі хлопці, хто не підходив, вони відміталися, і йшли в якісь другі свої якісь напрямки. Тільки залишились ті, які дійсно горять своєю професією, своєю мрією. Ну, ми так називаємо професією, як по-цивільному. І такі як кулак, як одне ціле. Що наземна розвідка, що аеророзвідка один за одного зробляться. Там, ну, по-іншому у нас просто неможливо. Мрії. Мрії, напевно, з цими, зі своїми уже побратимами, з тими людьми, е, напевно, сходити на футбол на Донецьк, в Донецьку, на Донбас-Арені, повболівати на чемпіонаті України. Де буде грати там Донецький Шахтар і Динамо, Київ? Е, зі своєю родиною поїхати на Південний берег Криму відпочити. І поїздити багато, виявляється, у нас в Україні ми дуже мало знали. Хтось не знав Сходу, хтось не знав Заходу. Зараз ми такий коктейль, у нас військовослужбовці, Перекрутилися, перемішалося, все. і ти розумієш, наскільки цікаво, той зве себе до себе туди, той туди. Ну треба все це спробувати і поїхати до них в гості. Але треба звільнити для цього Україну і вже тоді відпочивати і насолоджуватися всієм, всіми тими при... тим, тим чудовим, я не знаю, як сказати, краєвидами, людьми. Ну, найголовніше у нас це люди. Люди у нас суперові і. Це саме головний скарб нашої країни.